У передчутті свята в Івано-Франківську запрацювало великоднє ярмаркове містечко. З самого ранку біля дерев'яних будиночків з пасхальним крамом юрмляться люди. Щоправда, на закупи поки не поспішають. Кажуть, наразі просто прогулюються і придивляються до асортименту.
У мене діти люблять такі всякі такі сувенірчики, сюр, ну, такі дрібнички всякі. Дивлюся, вон віночки українські, таке все, і, ну, і кошечки, все. Таке гарно, цікаво. Не треба бігати по базарах, а тут все є, все потрібне для святкових, ну, для свята, для... Тобто людина може прийти і купити для неї все тут необхідне.
Ми тільки прогулюємося, ще не оприділилися. Дуже подобається, зручно, є де що купити, подивитися, навіть прогулятися з дитиною. Дуже зручно зробили.
На прилавках ярмаркових хаток святковий декор, сувеніри, вишиванки, вироби народних майстрів, гуцульська автентика і, звісно, великодні смаколики. А от на напої з градусом, окрім дозволених законодавством слабоалкогольних, тут суворе табу. Хоча на території ярмарку і працюють чотири кафе, організатори обіцяють пильнувати за дотриманням правил.
Це не може відбуватися в дерев'яному будиночку, продаж алкоголя. Він може відбуватися тільки в стаціонарному торгівельному закладі, і ліцензія видана саме на цю адресу цього закладу. Тому цього разу тут представлені кілька кафе на ярмарку, але ну, мангалів, шашликів, то, що було на різдвяний ярмарок, звичайно, що не буде.
Працюватиме великодній ярмарок до одинадцятого квітня включно, а уже тринадцятого числа у дерев'яному містечку стартує прикарпатський вернісаж, який триватиме до Дня міста.